Вітаю вас на каналі Warbanda. Сьогодні нове розмовне відео, новий формат розмовного відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Цей формат буде про поради. Про поради, яких умовно ніхто не просив, але якими я дуже хочу поділитися, які я хочу дати. Дати молодим хобістам або й не молодим хобістам. Це будуть мої поради, засновані на моєму уперті, на мій власний досвід. Тому якщо ви з ними не згідні, пишіть про це в коментарях. Для цього я й роблю такі відосики. Додивіться це відео до кінця, напишіть мені свої відгуки, коментарі, дайте мені знати, чи вам цікавий такий контент, і можливо, можливо, це дозволить мені, роблення такого контенту дозволить мені зробити більше відосиків, більше контенту на мій канал. Тож, поїхали.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Перша моя порада, яку я хочу вам дати, і ця порада насправді дуже сильно прокачає ваше малювання солдатиків. Просто коли малюєте солдатиків, звертайте увагу на текстури. Текстури. Тут можна говорити про різні текстури, які зустрічаються в нас на модельках, всяка там шкіра, тканина, метал і так далі. Я не це маю на увазі, я говорю зараз простіше. Спростіть собі всі текстури до двох видів. Глянцеві і матові. Я не буду розказувати, як малювати шкіру, як добитися ефекту, як малювати, не знаю, шовк, як малювати якісь е, грубі матові тканини. Ні-ні-ні-ні. Для того є інші уроки, дивіться там. Я говорю просто про важливий момент. Поділіть собі умовно, що на вашій фігурці буде блистіти, відбивати світло, яке ви там собі придумали в сцені, а що буде поглинати це світло. І це, знаєте, дуже важливий момент і для початківців, і для новачків. І почну спочатку. Про цю тему і розказати про це все мене надихнуло, знаєте що? Перегляд робіт з останнього Golden Demon. Так, багато відосиків на Ютубі я про це все подивився і так далі, тоді мене це все вразило. Є там дуже круті роботи, звичайно, як завжди, але більшість робіт, крутих робіт, були зроблені в умовно дуже крутому такому, знаєте, стилі. І, і чесно скажу, цей стиль нудний. Не тому, що він, не хочу нікого образити, спеціально не буду показувати ніяких картинок тут в цьому відео, просто скажу, що більшість робіт, які цікаві, які не цікаві, перепрошую, які виглядають добре, вони дуже добре зроблені з технічної точки зору, але вони не цікаві, вони нудні, тому що в нас там фігурка з, з таким, знаєте, шовково-глянц, не глянцевим, а сатиновим відблиском шкіри, одягнена в шовково-глянце-, в шовково-сатиновий одяг, тримає шовково-сатинову зброю, і навіть древко сокири теж таке шовково-сатинове з ідеальними висвітленнями, з ідеальним полиском, але немає от того життя, ви розумієте, про що я маю на увазі? Немає чіткого контрасту, коли тканина показує, що вона брудна і матова, а зброя чи інші якісь металеві речі показують, що вони металеві і мають оці такі яскраві прямо скажу, білі бліки. Якщо того нема, воно виглядає все прикольно. Кожен елемент можна розглядати в таких роботах як маленький шедевр, але в сумі це нудна каша. Нудна шовкова сатинова ось така каша. Є інша сторона, і ті самі помилки роблять початківці на початках, коли починають захоплюватися отими екстремальними хайлайтами і білі бліки ліплять всюди. Коли фігурка вже майже готова, митець, я сам це робив давно, і сам робив ці помилки, ти починаєш робити висвітлення, і ти вже так ідеш собі, ага, білі бліки, всюди, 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 пішов по броні, по зброї і по, по одягу теж, по краях рисочки, чих-чих-чих, робиш білі бліки. Фігурка виглядає круто, яскраво, але знову ж таки нудно, тому що нема контрасту. Знову ж таки, нагадаю, що за рахунок чого фігурка виглядає цікавою. Можна багато про це дискутувати, комусь подобається, комусь не подобається, але погодьтеся, подобається, не подобається, це питання смаку і воно дуже суб'єктивне. Є набагато об'єктивніше поняття, чи фігурка цікава, чи фігурка нудна. І тут може бути, знаєте, фігурка зроблена в дуже хорошій техніці, а вона буде нудна. А може бути фігурка зроблена дуже грубо, такими просто грубими мазками, але вона буде цікава. І тут, я думаю, велике значення в цій цікавості має виразність. Наскільки виразна та фігурка, наскільки чітко це все є, і наскільки там є якась цікава ідея, яка цією виразністю показана. А то та виразність, вона досягається методом, не методом, а з допомогою контрастів. Коли в нас є контрасти, чіткі світла, тіні, контрасти по кольору, тепле, холодне, і так само є контраст по текстурах. Є в нас матові текстури і є глянцеві текстури. І коли ми бачимо, як глянцеві металіки блистять, ми хочемо, ми так підсвідомо, ми відчуваємо, що матові текстури не повинні давати такого блиску, які дають глянцеві текстури. Якщо ви подивитесь на роботи на того, того ж Golden Demon, не всі, скажімо так, але на деякі круті роботи, які навіть трошки, може, слабше технічно виконані, але вони мають оту штуку, про яку я говорю, оце, ця різниця по матеріалах. Не всі матеріали блистять, як пса яйця, і не всі матеріали, оці такі, знаєте, шовково вилизані, такі просто ідеальний полиск мають, але не мають отої, немає отого контрасту. Я назвав це контрастом. Нема того контрасту, відповідно, фігурка виглядає нудно. Ну і під кінець практична порада, як це все використовувати в житті. Перед тим, як малювати фігурку, умовно собі поділіть текстури, матеріали, які у вас будуть на фігурці, на умовно глянцеві і умовно матові. Звичайно, є матеріали посередині, якісь оті, що я казав, сатинові, але з ними треба дуже обережно, і ви не досягнете отого контрасту, якщо будете зосереджуватись на отих сатинових, Краще відразу поділити собі на такі, знаєте, чіткі межі. Ото блистить, ото не блистить. Це працює тоді контрастно і це видно на фігурці. Якщо ви працюєте посередині, десь там, то таку техніку краще застосовувати на фігурках більших масштабів або на бюстах. Тоді це все буде краще працювати. Якщо ви працюєте з фігурками маленьких масштабів, ігрових масштабів, то краще чітко поділити собі все на два чітких, таких, знаєте, протилежних напрямки зразу. Оце в нас матове, оце в нас глянцеве. Це тоді працює краще. Так от, як же досягати оцеї матовості або як досягати оцеї глянцевості? Незалежно від техніки, які ви використовуєте, просто пам'ятайте, якщо в нас є матова поверхня, два додаткових шари фарби роблять її глянцевою. Чуть-чуть висвітлень і білий блік, і поверхня у нас вже глянцева. Якщо ми не робимо тих бліків білих, не робимо занадто сильних висвітлень, на прикладі тканини. Тканина освітлена вже достатньо, вона має колір, натуральний колір своєї тканини. Це, звичайно, залежить від світла в сцені, ну, але, припустимо, у вас нормальне кімнатне освітлення. Так що найсвітліша частина тканини має бути досить широкою, ця пляма, і вона має показувати, який колір тканина, наприклад, або матеріал має насправді. І це вже достатній рівень висвітлень, достатній рівень, який треба показати на фігурці. Але якщо в нас фігурка, точніше матеріал на фігурці глянцевий, то нам треба зробити ще кілька кроків вперед, показати ще кілька детальніших, світліших рисочок, тому що полиск має такий бути, і обов'язково тицнути десь там тоненький, маленький білий блік. Це нам зразу, просто відразу перетворить нашу матову поверхню на глянцеву поверхню. Якось так, дуже просто і невимушено. Проста маленька порада, діліть матеріали на глянцеві й матові, і ваші фігурки, ваш покрас стане в рази в рази кращим. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!